Я впевнений, що ніхто з вас не хоче помилятися в своєму житті. Ніхто не хоче помилятися з вибором партнера для шлюбу, з вибором бізнесу, який розпочати. Ніхто не хоче помилятися з інвестиціями, з грошима. Хочеться знати, що на мене чекає, якщо я зроблю той чи інший вибір. І це дуже просто дізнатися. Перед тим, як зробити вибір, вам треба проаналізувати свою мотивацію всередині. Просто треба щиро спитати себе, на хіба воно мені треба? Що я хочу з цього злупити? Що я отримаю? Чого я прагну? І якщо ваші наміри мають чисті, зрозумілі та прозорі мотиви, загалом все буде нормально. А якщо вас мотивує діяти страх, заздрість, якась шалена і дуже швидко зникаюча вигода. От-от біжи, зараз продадуть той дім, продадуть ту машину, а такої машини ти в житті більше ніколи не знайдеш, треба негайно купувати. Знайте, якщо у вас прослідковуються ці мотиви, то вас обов'язково найближчим часом чекають додаткові труднощі і страждання в житті. А воно вам треба? Це все вже закладено в мотивах вашої діяльності. Хочете не помилятися? Перевіряйте чистоту своїх мотивів.